Creepy now that I think about it, what could it be rats? I did see. <laughs> Короче, цей текст, блядь. Дайте мені вже пограти. <laughs> Press F to flashlight.
Мене прикалує, типу.
Ну, добре.
Ну, я бачу, що нічого не лагає, як мінімум.
Ну, і добре. Якби не лагало на цій грі, я би вже <laughs> я думаю.
Де, покажи диспетчер, щоб я бачив, що все прям нормально. Так, дивись. Так. Дивимося.
Ой, що случилось?
What the fuck? Ти ж в хорори граєш, я вже і забув.
В натурі. А можна.
Так, ну, в принципі,
Ну все, я знайшов, які мені ігри грати.
графічний норм, ЦПшка норм. ЦПшка взагалі не париться і нормально. 40% завантаження, типу, чил. А у тебе вебка через цей, через телефон? Чи як?
Да.
Ну, це воно. Якби це вебка через комп була, це прям би було комп'ютеру легше.
Да. Вообще ідеально було б, типа, якусь дзеркалочку поставити. Я маю вимкнути все світло перед тим, як лягти спати. Я не хочу, коротше, витрачати електричество. Блять, а як же ж мені тоді дістатися потім до ліжка без світла?
Молодець.
Бля, ну так-то стрьомно.
Чувак для тесту запустив.
<laughs> Я все одно не збирався в неї на стрімі грати. Ні, стоп, це остання має бути кімната.
А міг би, може це гра року.
М?
Можливо, це гра року.
Можливо.
Ну так.
Тут треба вимкнути. О. Так, добра ніч. А де ліжко?
Боже, це тупо, як в селі у бабусі, ти вимикаєш світло і ти ніхіра не бачиш.
О, я наче ліг.
Наче. У мене є сумнів.
І що? Я <laughs> ніхуя не ліг.
Нормально ліг.
Сука, де ліжко? О. В смысле?
То може ти ще прогавив.
А як же ж мені тепер? Клас, я двері відчинив.
Опа.
Зачинив? <laughs> Подожди. <laughs> Як світло включить?
Починається хорор.
Боже, яка тупість. <laughs> Хто це, блядь, придумав? Можна я main menu? Play. Заново. <laughs>
Все. Лайфхак.
Матвій, ну гра року.
Speedrun strategy.
Так, wait a second. Заждіть. What did the landlady say again? Be sure everything is closed shut before you sleep it. Ага. Треба все зачинити перед тим, як піти відпочивати. Так. Oh, yeah, she does come in here to clean and air out the place. I should make sure all the windows are nice and closed too. Що таке air out?
Вивітряно. Мабуть. Ну, типу, повітря назовню. Ну, я не знаю.
А, то мені треба. Ніхуя воно гучно зачиняється.
Гонь, чисто вухо. Реально.
Так, добре. Тобто мені треба прочекати всі кімнати. Тут зачинено вікно. Ніж не дають. Окей. Тут зачинено вікно. Одразу вимикаємо.
Правильно. Правильно.
Якщо чесно, ну, трошки мене зараз. <laughs> Ніхуя себе! Вау!
І що, як тобі? Нормально вже грається?
Ну нічого. Хороша гра.
На номінанта гри року можна тепер.
Ну. Так, почекай. Так, тут треба вікно зачинити. Що так голосно? Що так гучно? Ну, я не пам'ятаю, що він був перший раз, коли я тільки-тільки почав в неї грати. Ти ж, сука. Уже не страшно. Так, тут зачинено, тут можна вимикати. Так. Тут можна вимикати. Отут страшно.
На стелі, бро, на стелі, на стелі. Окей, я жартую, я жартую, я жартую.
Воу-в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 оу. Ні, тут просто звуки ще були. Він щось тут ходив. Так, тут вимикаємо. Оп.
Ти розпікуй, як в Валоранті.
Чекай. Чекай, чекай, дивись. Подивись, скільки туалетки.
<laughs> Там можна чисто будиночок будувати.
<laughs> Це мої запаси їжі такі. Окей.
Папер туалетний.
А, чекай. Чи треба зачинити двері? Чи не треба?
Я уявлення не маю.
Ну ладно. Окей.
Ну, там нічого не було просто.
<clears throat> Окей, тут вимкнем. Бля, страшно. Сука, страшно.
Не бійся, бро.
Так, ну все по ідеї.
Так, а ти забув тут, ага.
Ага. Так, а як тепер то лягти? Ага, я отак стану біля ліжка. Так, вимкну світло і тепер оп.
Easy.
Зачинив двері? А, я ліг, все, nice. Ура, ми пройшли гру.
Зараз буде скрімер.
No, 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 no. Фух, night два.
О, вижив, вижив, вижив.
Так.
Та тобі, мабуть, треба буде постійно вимикати всюди світло і лягати спати.
А, мені тепер те саме просто треба робити.
Мабуть, та. Але будуть нові скрімери.
Це дуже цікаво. Добре.
Скріма.
Хух, нема нікого. Вимикаємо.
Перевірю ще раз. Я ж кажу, розпіку, як в Валоранті.
Бум. <laughs> Да-да-да. Присідати не можу.
Мені коли в грі страшно, я реально тупо такі стрейфи там роблю.
Вау, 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 вау.
Бля, чому зараз нема стріма, ёб твою мать?
Що-що?
Кажу, чому зараз стріма немає? Такий контент.
<laughs> Ну, якщо що, у мене запис іде, тому. <laughs> Якщо що так, просто виставлю на ютубчик.
Ексклюзивчик.
<laughs> Да.
Привіт, Ютуб.
Так, I'm sorry, but I need to turn on a flashlight.
F.
<gasps> В натурі я забув! <laughs> Я забув, що в мене flashlight є, а як дебіл, сука, в темряві
О.
щось блуждаю.
Так а ти ще й рестартнув гру при цьому.
Так, оце що, треба зачиняти?
Дав знати.
Да-да-да, треба.
Опа-па-па-па.
Оп. Чікс.
Це щось не дуже.
Трава з Майнкрафта. <laughs>
<laughs> Це сіно. Пшено, жито.
Так. <laughs> Так, добре. Тоді я можу взагалі не паритися над тим, яку кімнату за якою вимикати. Так, тут зачинено все добре.
Да, але скрімери будуть.
Ага. Все. Щось занадто, сука, тихо. Занадто тихо. <clears throat> Так, щось я забув. Може тут? Ну, звичайно! Ха-ха! Здорово. Та ти не страшний.
Ну, не знаю. <laughs> О.
Не надо. От такого не треба робити. Фу! Блять. Отъебался!
Фу, мене щось <laughs> промурашило. Так, ладно, все, спать.
Блядь, під ковдрою монстри не з'їдять.
<laughs> Реально. Воу! Воу!
Йоу.
Оу. Detective found horribly mutilated inside his rented home in rural town while investigating murder case. Короче, знайшли труп мій, да?
Ну да, так і є.
Ну прикольно, от і вся гра. <laughs>
Клас, клас, хороша.